Отже, чи могли апостоли просто побачити галюцинацію Ісуса? Розгляньмо цей варіант. Численні дослідження показують, що з тих 50% які пережили галюцинацію, лише 14% пережили візуальну галюцинацію. 14% з половини тих, які пережили галюцинацію, або 7% від усіх, хто оплакує втрату близької людини, тільки 7% бачать галюцинацію цієї близької людини. Не забувайте, що в цій ранній усній традиції, яку ми розглядали в першому посланні до коринтян, 15 розділі, сказано: явився вився 12 мимберце Це 100%. Він явився всім апостолам. Ви скажете, стривай, Майку, ти кажеш, він явився дванадцятьом. Хіба Юда не вчинив самогубства? так, але потім його замінили Матвієм. А число дванадцять представляє дванадцять племен Ізраїлевих Отже, він явився дванадцятьом основі апостолів, керівній основі апостолів, а потім явився всім апостолам ста відсоткам, не сімом відсоткам, а не мислимим ста відсоткам. Це, схоже, суперечить ідеї галюцинації. Другий пункт ісус являвся групам. Це вже не просто 100%, а ще й в одному середовищі, оскільки галюцинація це хибне сенсорне сприйняття. Вона відбувається в розумі окремої людини, тобто немає зовнішньої реальності. у цьому сенсі галюцинації схожі на сни. Уявіть, що я розбудив дружину посеред ночі, і кажу їй: кохана, мені наснилося, що я на Гаваях. Засинай і приєднуйся до мого сну. Матимемо безкоштовну відпустку. це неможливо, бо наші сни не є реальністю. їй може снитися, що вона на Гавайях. Мені може снитися, що я на Гаваях. Ці сни можуть відбуватися водночас, але це не один сон, це два різні сни.